Це друга часть, як заработать быстро монеты в ігрі Chikin Gun. Погнали. Заходимо в сервер State Gaming, вибираємо машину, вибираємо цю карту, вибираємо примерно 11 учасників, заходимо і нажимаємо на мотоцикл. Вибираємо. І ви вибираєте. Наприклад, я вибрав такий, і тут даже більше платять, ніж за машину. Тут є різниця. Дуже велика. Кому це відео полезно було, ставте лайк. Давайте я вам сейчас я продемонстрирую. Ну все. Сейчас вам покажу, что тут, як там надо делать. Ну все, так. X2. Хорошо, так все робимо. Ну, вы поняли. И за вот таких три кольца мы получаем примерно тоже, але уже більше, наверное, 350, 170, 270 монет. То есть мы можем получить. Я для вас поставив на X2, щоб вам було удобніше дивитися. Либо не поставив на X2. Будемо, короче, дивитися. Ось ми вже почти доїжджаємо. Якийсь Аслан чи що? А, ні. Алан у нас в команді. Кстати, у Никиты новый аккаунт Defno Gaming 53K. Ну що, дивіться, ми заробили примерно. Ми заробили там примерно. Я був не перший. Реклама. Ми примерно заработали дуже мало, тому що я самый последний був. Ну, це вже було в плюс. Кому понравилося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І це була фішка, як заработать дуже багато денег в Chicken Gun. Всім.